Всім привіт! Мене звати Gyrol Anna, я продюсер італійських зірок, я блогер-мільйонник, наразі маленький, маленький блогер, тому що я покинула свій основний блог, щоб розпочати з повного нуля блог в Україні на українській мові, на рідній мові, а також вести для вас свій YouTube канал на українській мові. І сьогодні хочу розповісти вам, як я заробила сто тисяч євро в Італії за менше ніж двадцять чотири години. Поїхали! Почну з того, що я не робила нічого такого надзвичайного, я просто робила все те саме, що я вже знала робити, тобто створювати контент для мого інстаграм-каналу, контент для мого тікток-каналу, для того, щоб розвиватись в Італії, але вже на іншій мові, на італійській мові. Перше, що я зробила, я відкрила свою інстаграм-сторінку. Там ще не було підписників, зовсім маленька була кількість переглядів на початку, але це зовсім не проблема, коли ти знаєш, як розвивати свою сторінку. Знання – це найважливіша штука в житті, реально, тому що ти можеш втратити дім, ти можеш втратити машину, ти можеш втратити все в цьому житті, але ти не можеш втратити свої знання. Якщо ти вже один раз зробив результат, ти його зможеш повторити в будь-якій країні, в будь-якій ситуації ще раз. Після того, як я створила інстаграм-сторінку, я мала розвивати цю сторінку. Але інстаграм зараз не працює вже так, як працював одного разу. Вже не так легко набирати підписників. Єдиний варіант розвитку – це відео через Reels. Але мені вони от прям не заходили. В мене не виходило робити Reels, тому що це дуже короткі ролики. А я не про короткі ролики, я більш про глибину. Тому я пішла на TikTok. В TikTok були тренди на той час, і тренди були також якісь пісеньки, короткі тренди, тобто були такі більш е, живі і дуже е, безсмислові. Але я була одна із перших, хто в Італії вирішив робити дуже е, довгі відео, відео-сторітелінги, розповідаючи свою історію, розповідаючи історію е, України. Мої відео про те, що відбувалося в Україні, дивилися більше ніж сім мільйонів людей в Італії. Тобто я прославляла Україну на італійську аудиторію, і тим самим а, приходили люди, які хотіли за мною слідкувати і далі, і хотіли розвиватися поряд зі мною, тому що я розповідала свою історію, як я, український блогер, який втратив абсолютно все, почала з повного нуля розвивати свою сторінку і свій бізнес в Італії. І я розповідала кожен свій крок, що я робила. Я розповідала про свою сім'ю, я ділилась своїми знаннями через TikTok, я доносила абсолютно різні смисли для того, щоб люди, а для того, щоб люди ще більше мене дивились, ще більше мали інформації від мене, я переводила їх з TikTok в Instagram. Таким чином вони продовжували дивитися мене в сторіс, і в сторіс вже я робила підігрів. Я розповідала їм про мій основний продукт, який я створювала на італійську аудиторію. Це курс запуск, курс ланчо, де я розповідаю, як робити запуск любого продукту з повного нуля на а, вже існуючу аудиторію або створюючу аудиторію також з повного нуля, як це робила я. Тобто на своєму прикладі я розповідала, як можна зробити запуск за тридцять днів і заробити дійсно багато грошей. Я думаю, що ні для кого це не секрет, що в Україні ми, дівчата, набагато більше знаємо, набагато більше вже а, прожили, ніж європейці. Вони якби ще трошечки відстають від нас, в них ще цього всього немає. Те все, те все, що ми вже прожили в Україні, вони ще тільки е, з цим знайомляться. Саме тому зараз любі знання будуть дуже корисні на європейську, а, в Європі а, або за кордоном взагалі. Наші спеціалісти знають набагато більше і вміють набагато більше, ніж європейці, це не секрет. Тому я була як іноземець, який прилетів з майбутнього, вже знає, що там буде відбуватись, і розповідає з майбутнього інформацію зараз актуальну для Італії. Це була як нова хвиля, яку вони могли під, підхватити, якщо а, продовжували йти за мною. Але, звичайно, я не просто перевела аудиторію з TikTok в Instagram і сказала: от дивіться, клас, це мій курс, купуйте. Ні, я для цього спочатку донесла всю суть мого курсу, всю цінність мого курсу, мого продукту, тому що це складний продукт, це не якийсь там марафон по схудненню, це справді професія, це справді бізнес, навики, які допомагають і бізнесменам, і людині з повного нуля заробити багато грошей, а також просто збільшити продажі вже існуючого продукту. Тому треба було донести, що цей курс, він такий масштабний, він такий крутий, і він прям дуже-дуже необхідний для кожного бізнесмена або кожного підприємця. Я показувала їм прям, як я створюю цей продукт, як я створюю ідею, як я створюю всі модулі, яку інформацію я хочу їм надати, чому я саме таку інформацію хочу їм дати. Тобто я створювала свій продукт на їх очах. Я почала потихеньку вже знімати перші уроки на їх очах, тим самим демонструючи їм якість мого продукту. Я показувала їм, що уроки по п'ятнадцять-двадцять хвилин, що я їх записую в дуже мотивуючих місцях, що я готуюсь до цих уроків, що це прям дуже важливо для мене, щоб вони зрозуміли, що це не просто якась там а, історія, де я там, ну, вийшла в ефір, щось розповіла і пішла, що це прям для мене дуже важливо, що я хочу, щоб це було дуже якісно, гарно і корисно. І що трапилося? Дуже просто. Всі, хто за мною слідкували в цей період, всі, хто приходили з Тіктоку, новенькі, вони дивилися, як я кайфую від того, що я роблю, як я кайфую від цього продукту, як я сама користуюся своїми знаннями. І вони ще до того, як я їм дала силочку на те, щоб купити мій курс, вони вже його дуже сильно хотіли. Вони вже записувалися в waiting list і прям чекали, чекали на цей продукт так сильно, що навіть репостили своє очікування, репостили, як вони ставлять таймер на дату старту продажу. Тобто прям був такий ажіотаж нереальний. Всі чекали. Мені здалося, що вся Італія чекала на цей продукт. Реально. І знаєте що? Для того, щоб продати свій продукт, я створила безкоштовний марафон на три дні. Тому що сторіс не завжди вистачає для того, щоб пояснити, що буде всередині мого продукту. І я мала розповісти про кожен модуль, а їх там десять. Тому я створила безкоштовний марафон, де спочатку я їм продала саму ідею, Цього продукту, тобто саму професію, саму ідею запусків як маркетингової методики для продажу свого товару. Потім я їм продала себе як експерта, я їм розповіла, чому саме мене потрібно слухати, бо в мене такий-такий вже є досвід, тому що я вже дуже давно займаюся продажем інфопродуктів та продуктів загалом і в Італії, і в Україні, а також запускаю дуже крутих італійських зірок. Це, звичайно, додало мені ще одну зірочку зверху, і це не просто так. Мій вибір знайти зірок був не випадковий. Я навмисне шукала таку співпрацю, яка б мене позиціонувала е, зразу, одразу як дуже крутого експерту. Тому що, знаєте, написати просто продюсер з України, це звучить круто, але написати український продюсер італійських зірок, це звучить ще круче. Ти вриваєшся в італійський простір одразу як лідер, тому що це така маленька фраза, але вона відрізняє тебе від всіх інших. Тобто ти одразу переходиш на рівень вище. З італійськими зірками я працювала абсолютно так само, якби я працювала з українськими зірками або з блогерами, або якби я запускала саму себе. Тобто я просто все те, що вже знала, робила а, з італійськими акаунтами. Таким самим я продемонструвала, що можна бути продюсером, запускати когось, не маючи свою аудиторію, або запускати саму себе як продюсер самої себе і створювати свій власний продукт. Потім, після того, як я вже продемонструвала себе як експерта, продала їм тему мого продукту, що я мала зробити? Продати їм сам продукт, саму програму, саму ідею цього продукту. І тут вже я розкриваю більш детально, що таке запуски, розповідаю про кожен модуль, чому ми будемо навчатися на моєму курсі. Але знаєте, що було найкрутіше? От прям супер круто було. Я <laughs> продала місця на курс ще до того, як я розповіла програму, ще до того, як я розповіла, про що мій курс на безкоштовному марафоні. Знаєте чому? Тому що перед тим, як запускати безкоштовний марафон, ми зібрали всі заявки в лист очікування тих, хто чекав на курс. Ми спочатку відкрили продаж для цього е, листа очікування. Тобто ми просто е, зробили розсилочку для тих людей, хто залишив нам свої дані і чекав на відкриття курсу. І коли я почала вести свій безкоштовний марафон, тобто я тільки вийшла в ефір, от тільки е, привітали, сказала привіт, мене там звати Gyrol Anna, і почали просто сипатись продажі. Ну просто почали купувати мій е, продукт. І мій продукт коштував мінімально п'ятсот дев'яносто, якщо я не помиляюсь, чи п'ятсот євро, вже не пам'ятаю, п'ятсот, ну близько п'ятсот євро. Тобто перший мінімальний базовий пакет, е, другий пакет коштував по типу там сімсот, і третій пакет вже за тисячу, тисячу чотириста, що щось таке. І брали, дуже багато брали пакет віп, пакет зі мною. Тому буквально за менш ніж двадцять чотири години я зробила е, десь більше, ніж сто тисяч євро, тобто це нереальний результат. Ну просто круто.
З нуля, з повного нуля, без інвестицій. Тобто просто мій вложений час, просто я розповіла про цей продукт, правильно розповіла, донесла цінність і якість мого продукту і через соціальні мережі продала його на таку суму за тридцять днів моєї роботи. Ось чому запуски – це так круто. Ось чому бути продюсером – це так круто, дівчата. І це дуже легко, якщо ви знаєте всі етапи запуску. А саме цьому я і навчаю на своєму курсі. Я розповідаю вже більш детальніше, який саме контент я робила в Тіктоці, чому саме такий. Навіть для тих, хто купує мій курс повністю, не через помісячні платежі, а прям повну суму вносять, я висилаю їм такий пі ді еф файл, де розповідаю про кожне відео, яке я робила в TikTok, кожне відео, просто опис кожного відео, чому я зробила саме таке відео, чому я сказала саме таку фразу на цьому відео. Тому що а, коли дивишся на мій TikTok просто як пасивний глядач, можна не зрозуміти, що саме я робила. Кожне моє відео доносило дуже важливі тригери. А також я розповідаю, як працювати з аудиторією, яка приходить від тебе з TikTok, тобто це аудиторія така, яка ще не дуже закохана прям в тебе, вона просто переходить в Instagram, а там ти вже просто закохуєш цю аудиторію в тебе по вуха, і вона вже просто чекає, не може дочекатися на твій продукт. Всі ці кроки я і розповідаю на своєму курсі, саме цим я і займаюся. А так як я запускала також свій бренд косметики на італійську аудиторію, я розповідаю в окремому модулі, як запускати продукт, не інфопродукт, а навіть продукт на любу аудиторію з повного нуля, і як через одне відео вже отримати багато заявок на покупку вашого продукту. Така історія. Я дуже сподіваюся, що надихнула вас своїм відео на реальні конкретні дії, тому що любий продукт, любий інфопродукт, люба послуга зараз може бути продана дуже легко через соціальні мережі. Прям дуже-дуже легко. Ви можете продавати свій продукт або бути продюсером для когось. Головне знати, як продавати. А це вже не проблема, якщо ви будете навчатися в мене. І неважливо, в якій країні ви знаходитесь, тому що я почала працювати на італійську аудиторію саме в розгар всіх подій, які були в Україні, саме в ту, в той момент, коли просто лилися сльози, коли не було сили натхнення щось створювати нове. Але, знаєте, я дуже вірю, що кризис дає нам нові можливості. Бо якщо я б не наважилась на нову аудиторію, новий продукт, не наважилась би продемонструвати свою експертність в іншій країні, я б так і сиділа зараз, збирала б свої сльози, плакалась би своїм рідним, що от все так погано, немає грошей. А кризис мене сподвинув відпустити все те, що вже є, і вийти із своєї зони комфорту на новий рівень, на нову аудиторію, і від цього вийшов просто нереально крутий результат. Я повторила все те, що я робила в італійському тіктокі на українську аудиторію. Я просто перевела своє відео на українську мову і продемонструвала вам вже в інстаграмі, що все те саме, що я робила в Італії, працює просто на ура також і в Україні. Але проблема в тому, що мене заблокували за те, що я показувала, що трапилося з моїм будинком під час всіх цих подій, а також розповідала свою позицію стосовно того, що відбувалося. Чомусь TikTok не витримав мою підтримку Україні. Але нічого, почну з нуля і продемонструю вам, що з нуля можна добитись дуже крутих результатів. А ми з вами побачимось в новому відео і пам'ятайте, що я в вас вірю і ви нічого з цим зробити не зможете. До наступного відео, мільйонери!